Інколи таке буває щастя, що випаде отаке нещастя з контейнеру, але огляд маємо робити на нього, тому давайте пройдемось по камуфляжам і подивимося, що ми можемо на нього поставити. Нам все одно немає куди дівати ці або якісь інші сертифікати на камуфляжі, тому давайте зараз поставимо на цю ПТСАУ щось таке цікаве. Я не знаю, стандартний набір буде у нас по снарягі. Амуніція, круасани, звісно, паливо і паштет в банки. Давайте будемо паштет давати нашим танкістам, нехай працюють покраще трошки, ніж вони могли би працювати. Обов'язково притискаємо на те, щоб у нас голда була не за голду, а за срібло, тому захисний комплекс. Ми поставимо тут маскировочну сітку, приводи наводки, підсилену броню. Тут, мабуть, будемо кататися швидше, попробуємо так. І треба на розброс нас поставити, хоча ми бачимо, що розброс на 100 метрів у нас всього 27 сантиметрів, це не так багато, тому можемо залишати. Ця ПТСАУ, вона випала в кіберспортивному контейнері. Ми грали командою клану A3A2 Crew, грали в турнірні бої, звісно, і за монетки ми забираємо в першому контейнері, якщо бачите, нам випадає цей танчик. В принципі, це дуже добре, що на кіберспортивних контейнерах випадають танки отак от. Просто ти відкриваєш перший контейнер, тобі щось випадає. Не так, що десь там збери їх всі, а тобі там ти відкрив там 50 контейнерів, або наш соклан там відкрив 150 контейнерів і йому майже не випало нічого. Це дуже печально, я б так сказав, і сумно, тому що люди, які витрачають голду або кошти на гру, вони мають щось натомість отримувати. А якщо вони не отримують, то в них, мабуть, і пропадає бажання взагалі грати в цю гру. Давайте поїдемо, подивимось, що ми можемо на цій ПТСАУ протиставити нашому дикому рандому.
Якщо щось зможемо взагалі. ПТ-САУ 8 рівня. До речі, ми не подивилися, що в неї там по характеристикам, який в неї ДПМ, але, мабуть, так і краще. Якщо ми цього не знаємо, ми будемо зараз дивитися, імпровізувати, грати. І бачимо вже, що на каліброваних снарядах у нас 8,6 секунд КД. Рухається дуже швидко. Одразу на 50 км в час бачу, що вона їде. Мабуть, ще й більше можна їхати. Катимо на стандартну позицію, подивимось пересвіт тяжів, а там вже буду вирішувати, куди нам їхати. Точки немає, але по тигру ми вже даємо 375. Я думаю, що ми на адреналіні зараз ще й Са другого коцнемо. Ой, як на 431 залітає, супер просто, друзі. Супер, і саме маємо добирати. 343, <laughs> блін, чомусь не вилітає, але іс у нас вже в ангарі. Не дістаю я тігра першого, тому ми просто перекатуємось по напрямку лівого флангу і будемо зараз чекати нашого тигра першого вже трошки з іншої позиції. Чому? Тому що... Але ми, друзі, ми тут не бачимо, не бачимо. І тигра не бачимо. Поїхали далі. Будемо просто заїжджати в хвіст, тому що тут варіантів не дуже багато. Їде вона дуже швидко, це мені дуже подобається, тому що це, скажімо так, перевага велика, дуже велика перевага цієї ПТСАУ, плюс її КД 8 секунд, я думаю, що це просто топ. Даємо, ви бачите, що ми даємо майже, я не скажу, що це прям 100% вертуха. Тігр кадешиться, не пробили тігра, до речі, зараз третього разу. Тигр кадешиться трошки швидше, але дамага в нього менше, ніж у нас. Даємо на 329, не пробиває тігр нас. І ще раз він не пробиває, а ми його пробиваємо. Ми йому даємо на 359 і будемо його рашити. Вже 2500 ми настріляли. Тому, а що нам тут? Нам втрачати тут нема що, тому ми їдемо далі. Поїдемо, мабуть, цих ПТшок виносити. Оці ІСУ 152, що вона може нам протидіяти? Нічого.
Хоча, мабуть, по-правильному треба було б стріляти в борщ. А що це я не натиснув на кнопочку, танканув, правда. Я танканув борща, але чомусь його постріл не відбувся. І я не зміг вистрілити. На 534 дає мені Ісу. Ну, це добре, Ісу, ти крос. Але твоє місце в ангарі. Давайте самі теж підемо в ангар. Блін, ми могли затащити цю катку, але не затащили. Ну, мабуть, друзі, перемога має бути, мабуть, в іншому бою. Другий клас ми забираємо на цій ПТ-САУ. AMX Cannon Desout 105. 105 мм це пушка має бути. 3328 ми настріляли, але 3328 це, мабуть, не наш дамаг. Ми маємо настрілювати більше, тому що вона ДПМна. Зараз ми зіграємо ще один бій, подивимось її характеристики і трошки ще побалакаємо про цю ПТ-САУ. Грається дуже комфортно, швидко переміщається. Це все, що треба для вдалої гри на ПТ-САУ. Тому якщо у вас буде можливість купити AMX CDA 105, я думаю, що це, і якщо це буде за нормальні гроші або за голду, можна брати. Поїдемо на супорт середніх танків та легких танків. Це буде лівий фланг у нас, і якщо бачите, ми до 40 км розганяємось просто майже моментально. Навіть ми їдемо 50. Да, 50 це максималочка, мабуть, в неї. Станемо за цими кущиками, подивимось. До речі, ми поставили на підкручені оберти двигуна, але я думаю, що треба ставити, щоб вона крутилась трошки краще. Не подобається мені її радіус повороту, тому я думаю, що треба ставити обладнання на те, щоб вона трошки краще крутилася. Переїжджаємо в центр, тому що немає тут що робити. Ми бачимо, що на бугорок на той ніхто не заїжджає, а нам треба дамаг. Маємо тут трохи пограти. Хоча у нас тут є он парень на ТВП ВТЮ. Ну окей, давай.
Трошки пограємо. Може, ТВП зараз заберемо. Хоча він за цим будиночком і треба, мабуть, його прорашити. Не вдалося навіть постріл зробити. Що у нас скаже Пантера про те, що ми їй там фугас хочемо дати? Не хоче вона наших фугасів. Переключаємось на ББ. Даємо перший шот. Тут у нас в'їжджає ЛГБТ. І ще одним шотом забираємо Пантерку. Профіль танка дуже низький, дивіться. Ми за Пантерою можемо ховатися від ЛГБТ. Якщо ЛГБТ зараз виїде, ми їм дамо такий фугас з'їсти, що вона просто... А що вона просто буде в шоці? Не їде до нас Пантера. Сушка. Тут сушка поряд. Я не граю на повному зведенні, друзі. Ви ж пам'ятаєте, що ми граємо як раки, тому ми не зводимось повністю, даємо максимально швидко і маємо перемагати при цьому. Тому я не знаю, в мене за два бої від цієї ПТСАУ, ну, просто позитивні якісь думки, позитивні враження. Нехай ми в цьому бою навіть там нашу середуху по аккаунту не відбили, але бій динамічний, бій гарний, 3 четвірки можна поставити лайкосик. Ну і поїхали ще один бій. Тобто, друзі, <clears throat> якщо в когось є проблема з голдою, наприклад, як в мене там деякі підписники кажуть, що там треба допомога з голдою. Ну, голду, друзі, можна тільки купити, її ніде не візьмеш. Якщо ти хочеш купити якийсь преміум танк, якщо він тобі потрібний, ну, ти маєш грати або в рейтингових боях, де ти будеш заробляти золоті монетки за перемоги, або є ще один варіант – це грати турнірні бої. Якщо ти маєш честь бути в якомусь клані, в тому, який грає, катає турнірні бої, будь ласка, катай в турнірах, отримуй монети і забирай контейнери. 313 ми пробиваємо Лорейна, маємо його забрати остаточно, тому що Лорейн — це такий танчик не дуже гарний. Прога забирає, просто красавчик. Переїдемо трошки сюди понизу, подивимося, що нам може тут. Блін, ну це фігня повна. І 362 пробиваю Еміля з другого пострілу. Чомусь, на жаль, перший постріл в мене не зайшов. Забрали Еміля з Прогою. Прога красавчик. Прога допоміг, тому що і знов снаряд впав. Коли падають снаряди, я найбільше цього не люблю, тому що мені здається постійно, що це якась повна фігня. Звісно, АТ-15 має в мене роздати повністю свій потенціал. Але, друзі, подивіться, будь ласка, на міні-карту. На міні-карті у нас є якийсь один кончений, який просто поїхав на рез противника. Навіщо? Навіщо ти поїхав, чувак? Ти що, гру поставив вчора? Чи ти взагалі побачив, що таке 3D-ігри там позавчора, або вчора, або сьогодні? Ну, судячи з його ніку, <laughs> блін, ну, звісно, що він фуловий, це добре, але не можна так грати. Друзі, не будьте Томазом, грайте нормально, грайте як Тіма, дивіться сетап одразу і грайте, а також перемагайте в цих боях. ПТшка достойна, можна на цій ПТшці грати, особливо проблема вирішується в тих, в кого немає голди для того, щоб купити щось більш-менш нормальне. Щось те, що ти хочеш. Наприклад, ти хочеш прожету 46 на 8 рівні для того, щоб на ньому катати, як катають на ньому статисти, і ти хочеш грати, перемагати, але плюс фармити, друзі, плюс фармити. Але в тебе трошки, ну, щось там не склалось, наприклад, немає в тебе голди купити. Тому що треба зробити? Треба просто долучитися до того клану, який грає в турніри, або самому грати в рейтингових боях. Але, друзі, рейтингові бої, вони не для тих, в кого там 45% перемог. Хоча, якщо ти хочеш зрозуміти, що таке статистика і як грають люди в рейтингу, то ти маєш грати в рейтингу. Якщо ти хочеш навчитися грати краще в рандомі, то ти теж маєш грати в рейтингу просто хоча б задля того, щоб зрозуміти, що це таке і як правильно грати. Хоча б просто подивитись, як грають інші люди, і як грають ті ж самі статисти, якщо ти бачиш в них фіолетові аватарочки або фіолетові камуфляжі на танках. Це означає, що люди грають просто в брильянтовій лізі, тому ти маєш подивитися, як вони грають, і від того взяти щось цінне і запам'ятати, і грати краще, ніж ти грав вчора.
Тому, друзі, якщо вам сподобався цей відос, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал. Пам'ятайте, що все буде Україна. Вам гарних боїв, всім пока!